You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppets. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Любі, привіт! Перш за все хочу почати зі слів подяки, бо знаєте, що ви неймовірні. Ви мене так підтримали, ви навіть не уявляєте як. Я ще не відповідала на коментарі, я їх лише прочитала. Дуже багато позитивних, практично всі. Я, чесно, я дуже вам вдячна, бо ви підняли настрій, підняли мотивацію. Ще вчора я увечері їхала Діану забирати з в'язання і виходила з під'їзду, побачила сусідів. У нас тут живуть вище поверхами у під'їзді. І мені кажуть, що щоб я не сміла кидати, бо вони мене теж дивляться. І це теж, знаєте, як один із моментів мотивації. Так. Ну, не завжди і не всім хочеться ділитися, це зрозуміло. І більшість людей, хто все одно так відео викладає, вони і половини свого життя не показують те, що є насправді. Але, ну, для когось це шоу, для когось це мотивація побачити у когось щось і собі зробити якісь висновки або щось корисне. А для мене, я вже казала, мені потрібно ділитися, я це відчуваю, я це знаю. Але іноді бувають моменти неспокою і коли ти хочеш закритися. Насправді зараз, поки в такому була замовчуванні, я взагалі 2 дні майже нічого і не робила, і мені не хотілося нічого взагалі, ну це просто стандартні якісь там, то запустити робот-пилосос, поставити прання, те, що і приготувати їсти. Якби не хотілося, але все одно це потрібно робити. То мене книги виводять з цього стану, я зрозуміла, мені просто треба вимкнути телефон. Читала книжку, так, ті моменти, котрі більше цікавили, то вона мене, можна сказати, вивела з того стану. І плюс я активно сьогодні поприбиралася. Та нічого такого не знімала, бо і телефона, ж кажу, не було, але коли він поряд, коли він в руках, то іноді таке враження, що, ну, це просто чорна дірка. Ти розумієш і дітей, яким складно себе контролювати, але у них є хоча б батьки, котрі можуть це робити. І ми це робимо за допомогою Family Link.
Ілля вчора дуже сильно схитрив. Він попросив, ну, на ноутбуці подивитися відео в Ютубі. Я йому дала, а він зайшов через там, ну, коротше, загалом видно по ньому, що він, мабуть, в ІТ все-таки і піде. Він зробив так, що він собі поприбирав взагалі ліміти і на вчора, і на сьогодні. А я дивлюсь, щось він так, ну, я ж теж, знаєте, не глупа. Затих, затих і немає. Потім я зрозуміла, що він сидить і що він зробив уже там через мій аккаунт в ноутбуці, зробив, що він собі для телефона. Це було так знову неприємно. Я кожного разу, коли щось подібне стається, я відчуваю як якесь предательство. Да, от, ну, у мене таке відчуття. На цьому тижні ще було, що мене дуже прям хлопці, його друзі попросили, щоб я відпустила його на ВДНГ поїхати в скейт-парк. І я дозволила, але умова була повернення до такої-то години, і він її не витримав. І це теж була як зрада, відчувалося, чесно, як зрада. І після того він у нас 2 дні ось не має їхати туди. Це ділюсь просто своїми відчуттями, те, що відбувається взагалі в житті, що так не знімеш в моменті. Ти тільки за це можеш розказати. Ще за ці дні зрозуміла, що я починаю комплексувати стосовно волосся, стосовно ваги. Ну, ваги ще так собі, хоча останні декілька днів я прям відчуваю, наскільки я налита сильно, особливо нижні кінцівки. Я не думаю, що там є якісь питання прям по здоров'ю, там типу нирки, все таке. Це через вагітність впливає і моє харчування, а на харчування впливає мій настрій. Воно так все <laughs> ланцюжком іде. Так, є комплекси стосовно волосся, бо його прям таке враження, що стало в половину менше. І мені це не подобається. Плюс це волосся, мало волосся і набагато щок. <laughs> Це жах. Що стосовно волосся. На даний момент воно вже хоча б прямо такими клочками не випадає. Я здавала феритин, і він 11,9, наскільки я пам'ятаю, це дуже низький. Я була здивована, чому так прям дуже швидко спустився він, бо він був в дуже гарному показнику, ще там місяці, мабуть, 4, 5, 5, мабуть, я робила останній раз, коли на п'ятому місяці вагітності була. І він дуже сильно спустився.
А сьогодні у книжці у Білоконь я прочитала, що ризик мати анемію під час вагітності, котрі п'ють аспірин. Я від лікаря цього не чула, від жодного лікаря я цього не чула. Це сьогодні у книжці у неї прочитала, і тепер я реально розумію, що це насправді так. Бо я думала, а чому ж так швидко він спустився? Ну як так могло бути за декілька місяців, за два буквально місяця спустити так сильно феритин, і взагалі у мене там і гемоглобін уже був 108. Я за це, здається, писала чи казала, вже не пам'ятаю. Ось, я почала тоді приймати хемаплекс, я не здала на самому початку гемоглобін, і моя підозра, що майже 12 це вже з плином часу, це вже більше місяця я приймала хемаплекс, і що це вже піднятий показник. Бо натомість показник гемоглобіну піднявся до 125, і що для вагітної це вважається шикарно. Хоча він може бути підвищений за малої кількості випитої рідини, взагалі, котра зазвичай потрапляє в ваш організм, але це не мій варіант, бо я зазвичай п'ю до 2 літрів води за день. Та стосовно води ще нам з вами потрібно поговорити. Так, і я думаю, що зараз трішки все ж таки припинили падіння волосся, припинилося, бо феритини далі собі потрошку підвищуються. Ще сьогодні я подумала за те, що добре було б здати ТТГ Т4. У мене взагалі, у мене субклінічний гіпотиреоз, але мені ніколи не призначали ліки. Я ніколи лівотироксин, та, здається, призначають. Мені його не призначали, бо там такі показники, десь вони там межують з чимось, що ліки мені не потрібні. І я думаю, що все ж таки мене тримає в цьому стані більше харчування і здоровий спосіб життя. Ось, але також у мене є і антитіла до тиреопероксидази, і ну, це відомо, вони вже нікуди не дінуться, вони просто є. З гіпотиреозом я вже завагітніла левчиком, я зараз завагітніла. Так ось, зараз задумалась за тим, що потрібно сходити здати хоча б ТТГ Т4. На мій подив, ось під час вагітності, коли я ставала, здається, на облік, брали ТТГ, то він 1,4. 1,4 – це чудовий показник.
Навіть для людей, які не мають взагалі цих всіх проблем. Тому так, треба перепровірити. Тому, можливо, це ось волосся, може, і звідти ще, може, бо йод потрібно ще пити. Мені при минулій вагітності призначила ендокринолог, призначила пити йодид калію, але наголосила на тому, що так як у мене є аутоімунний тиреоїдит, то його не бажано приймати. Зараз у цій книжці Білоконь я прочитала. Так, в цій книжці прочитала про те, що йод не приймати лише при гіпертиреозі, а всі інші стани потрібно обов'язково. <laughs> Бачите, як по-різному, і минулого разу я пам'ятаю, прям як мені лікар сказала, ну поки вагітність окей, там може на початку, поки будете годувати грудьми, ще можете пропити йод, а так взагалі вам не можна, бо у вас є цей антитіла ці. Ось кому вірити, ну на даний момент я більше вірю Білоконь. <laughs> Це лікар-гінеколог, хто не знав по книжці. Так, і стосовно аспірину, що я п'ю цей аспірин. Взагалі, я дуже довго думала, чи приймати мені його після навіть призначення, і спілкувалася, радилася ще з декількома лікарями. І ось тут в книжці також знайшла для себе відповідь, що чому саме мені було призначено аспірин. Але аспірин також от назначається, якщо вагітній більше 35, а мені 37 на даний момент. І якщо є індивідуальні ось такі ось моменти, а у мене індивідуальний в тому, що минулу вагітність мені саме ставили Левчику цей діагноз. Тому так, якщо два ці фактори хоча б два є, а я їх знайшла у цій книжці, то однозначно варто приймати аспірин. Ну, я не можу нічого поганого сказати. На мене, я навіть не знаю, чи якось прям впливає аспірин, але з цією вагітністю мені ще не ставили таких діагнозів. З Левчиком мені в 32 тижні мені прям поставили той діагноз, в 34 мене поклали у лікарню, і я до пологів вже лежала у стаціонарі. Тому так, на зараз Можливо, це і вплинуло. В 30 тижнів останній раз мені робили УЗД, все було нормально. А ще ось поставили, ще одне буде. Це через загрозу цього ЗРП, щоб подивитися, чи в нормі дитина себе почуває і чи все нормально. Бо з Левчиком все ж таки довелося майже в кінці вагітності, вже десь в 39 тижнів, довелося все ж таки йти на стимуляцію пологів, бо йому вже було погано дійсно. Він не ріс взагалі, мені робили тоді УЗД в стаціонарі, по цим серцебиттям все було нормально, але по УЗД показувало, що він взагалі не росте, натомість тоді, коли він мав би ще б набирати. Тому було прийнято тоді рішення, мені було дуже складно його <laughs> прийняти, але я декілька тижнів писала відмови, бо це, в принципі, тоді можна було ще робити. А на останній тиждень мені вже лікар сказала, що вона вже не може від мене її прийняти, і що вона бачить, що потрібно робити розродження. Тому так, можна сказати, що 16 серпня вибрана дата, бо можна було там буквально ще день туди, день туди подвинути. Але вже сталося, як сталося. Я надіюсь, що зараз не буде таких питань і все пройде чудово. Так, наговорила дуже багато, і це відео навіть не знаю, яке вийде по довжині. А, можливо, ще вставлю кадри з розпаковки з Єви. Вам я дуже вдячна, чесно, дуже-дуже вдячна. І я розумію, що деякі моменти, котрі я віщаю, вони є корисними для вас, а для мене користь в тому, що я ділюся і людям роблю краще. Тому я не знаю, з якою періодичністю, чи будуть виходити відео, я чесно не знаю. Бо це все от декілька днів, я кажу, я ходила, я взагалі нічого не хотіла. Зараз воно, чи то сонечко теж ще впливає, воно так раз, о, я хочу прям поговорити, знаєте, хочу поділитися, розказати. Тому я не знаю, як воно буде далі. Буду, чесно, буду намагатися не пропадати надовго, але поки так, по відчуттям.
Так, посилочка з ЄВА, невеличка. Зараз поділюсь. Мені подобається, що в ЄВА гарно пакують. Левчик хоп хоче зробити. Хлоп-хлоп, він їх. Ой, аж страшно! Ой! Ой!
Так, покажу спершу ось це. Це левову частку грошей з чеку забрало. Ну, в нашому випадку вони не будуть зайві, <laughs> бо все одно через якийсь час, як не левчику, то маленькій дитинці все одно, ну, маленькій, ну, доведеться полежати, якщо раптом левчику будуть не потрібні. Але я дуже сумніваюся. Дивіться, хто обирає, це лев бахкає там оці повітряні такі штуки з ЄВА. Хто обирає підгузники, я дивилася на інших сайтах, були ціни набагато дорожчі. Мені вийшло так. Одна упаковка, а тут аж 100, 108 штучок, четвірка, це трусиками. Памперс з трусиками Active Baby 1200 з копійками, але коли береш другу упаковку, то друга упаковка, отака величезна, мені вийшла 860. Ну, тобто, це разом там дві з чимось. Але, ну, ви розумієте, тут 200, майже 220 штук. Дуже вигідно. Це на рахунок того, якщо раптом ця інформація комусь може бути корисна з підписників, у кого дітки саме такого розміру, якщо ви використовуєте памперси, такі пенс. Потім я і сама оці з левчиком ми використовуємо, але це зараз взяла для діток, що писали на Херсонський напрямок. Туди ж піде дитяче мило ще і ще візьму печиво до цього і в понеділок відвеземо у школу. Там до 20 числа приймають, ще я встигаю нормально. Так, докупила ще отаку одну упаковку. Я попередньо показувала, брала Pampers Premium Care одинички. І вони мені дуже по гарній ціні вийшли по 165 гривень за упаковку. Таких цін я ніде більше не зустрічала, окрім тоді, як на Notino було. А ця 209, теж, в принципі, нормальна ціна, бо вони, наприклад, в АТБ стоять, якщо я не помиляюсь, 284 чи щось таке. Ну, тобто теж це нормальна ціна за 209, плюс там ще було мінус 5%, але це, ну, там уже копійки, там 198, здається, упаковка вийшла. І на всяк випадок взяла бузю, такі взагалі маніпусики, бо у нас всі діти народжуються менше 3 кілограмів. Ілля народився 2900, Діана 2990, а Левчик 2450, бо, ну, йому взагалі ставили затримку розвитку плоду. Так, він малесенький у нас народився. Через то мене і раніше стимулювали, розроджували, бо він взагалі не ріс уже і, ну, причини не було такої явної причини. А чомусь оцей хлопак не хотів у мами там в животику ласти? Ну, на 40-му тижні це зробили, але Але так, ну, стимулювали, бо розродження потрібно було зробити, бо йому вже там було погано. Так, мило, я ще подумаю, яке я собі залишу, яке діткам відправлю. Так, потім зараз якраз і не було, і декілька штук покладу в пологовий. Сонечко, все, похлопав? Отак ми знімаємо. Зараз, зараз. Ємності забула показати. Це купила для того, щоб у пологовий брати з собою меншим об'ємом, щоб було зручніше. Не знаю, що куди <laughs> буду наливати, але щось кудись да налью. Ну, там небагато, але шампунь. Я дуже надіюсь, що довго ми там не будемо. Хоча минулого разу на один день нам пізніше виписали з Левчиком, бо у нього ця жовтушка новонароджених була, і вона не хотіла проходити. Тож було таке. Але досить зручно, ось такі, я думаю, ємності. Не пам'ятаю точно, але десь приблизно 159, щось таке коштували. А, і ось ще. До речі, сьогодні маю замовити ланолін, здається. Думала купити пурелан, але почитала, я так зрозуміла, в пурелані там той ланолін є. О, баночка ще така. Трішки залишилось. Закінчилися вушні палички, закінчилися. Діана просто їх собі була поклала, я сьогодні знайшла упаковку практично цілу. Так, потім цей засіб треба перепровірити, бо я читала на сайті, що це саме оцей же гель, просто він по-іншому виглядає. Зараз ту упаковку покажу, котру я зазвичай купую, і цей. Так, ну вони однакові. Однакові, і там отака ж рідина всередині, просто що виглядає <laughs> по-іншому. Взагалі все однаково, я бачу. На 22, 22, ну так, однакові. 345 гривень цей коштував. Тут 1,5 літра. Півтора, здається. Так, 1,5 літра, ну, мені його надовго вистачає. Потім дитячий ось такий вирішила ще взяти, він коштував 303 гривні. Це від Chantecler. От мені його цікаво спробувати, по відгукам гарний був. І він іде, типу, да, саме для дитячих речей з вівсяною олією. Ну, натуральне мило вміщує. І загалом, я думаю, що можна спробувати, гарні, гарні відгуки. А свій відгук потім теж дам.
Ну і останнє взяла для миття підлоги. Я такими засобами не користуюсь взагалі, але там у мене залишки були, і останні декілька разів мила містером Пропером, то, ви знаєте, підлога була чистіша. Ну, тобто, от, коли вже ти промив і після того в носочках ходиш, то реально видно по носкам, що вона чистіша була. Тому вирішила замовити. Не знаю, як я її, чи буду... Боже, така здоровенна, я не думала, що вона така прям здорова. 1,5 літра. Не думаю, що буду її часто використовувати, але вирішила зараз взяти. І друга упаковка йшла за 10 копійок. Думаю, окей, добре, тоді візьму. А щоб не взяти другу за 10, можливо, треба, ну, комусь віддам або ще щось, ну, за 10 копійок. Воно просто дуже довго у мене стояло минуле, використовувалось, але і рідко ним, досить рідко користувалася. Так, ну і все, це вся покупка. І оце все разом з тими великими памперсами, що підгузки Pampers Active, то це все разом вийшло 3 960. Ось так.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і до нової зустрічі. Пока-пока!